В Італії добровольці рятують рибу. У водах річки Оркето неподалік Турина задихаються тисячі линів, сомів і коропів. Оркето – одна з приток річки По. Риба звикла зимувати в її каналах і калюжах, бо там тепліше. Але тепер через брак кисню мілководдя стало для них пасткою. Кисню мало, бо його інтенсивно споживає сама риба, а не внаслідок хімічного забруднення. Про це повідомило регіональне агентство охорони довкілля. Воно провело початкові аналізи проб води в лабораторіях. Річ у тім, що через посуху, що була влітку, водоймища в Італії обміліли, зимових сховків для риби поменшало. Тепер вони перенаселені. По – найдовша річка Італії. Вона простяглася більш як на 650 кілометрів із заходу на схід через північ країни. Минулого літа вона пережила найбільшу посуху за останні 70 років. Цьому передувала одна із найпосушливіших зим за останні десятиліття.